Твій всесвіт футболу. Фавбет – титульний партнер футбольного клубу ЛНЗ.
За всю історію протистоянь ЛНЗ і Кривбаса черкаський клуб ще жодного разу не перемагав криворіжців. 4 матчі команди між собою провели в українській прем'єр-лізі. Жодної перемоги у ЛНЗ, одна нічия і 3 перемоги криворіжців. Якщо згадувати попередній сезон, то у Кривому Розі у першому колі Кривбас виграв 3-1, а от у другому колі, безпосередньо тут, на Черкаси-арені, була зафіксована єдина нічия у протистояннях цих команд. Тоді була нічия 0-0. Особливий акцент варто виділяти на легіонерах кожного із клубів. У ЛНЗ це все ж таки ставка безпосередньо на десант із африканського континенту, а от у Кривбаса це латиноамериканська банда, серед якої виділяється, зокрема, Глейкер Мендоса, у якого у нинішньому сезоні уже 3 голи та 4 результативні передачі. У попередньому матчі проти Епіцентра Мендоса оформив дубль і за голами, і за асистами. У протидії венесуельцю необхідна буде допомога з боку Проспера Оба. Зараз атака ЛНЗ, пас на Проспера, удар Яшарі, поперечина! Ось це так перший момент у нашій зустрічі. Класний удар від Мухарема Яшарі. Чудова передача від Конате на чужу половину поля. Твердохліб переадресовує ліворуч на Мендосу. І знову ось ця дуель Мендоса проти Пасіча. Вирішив у центр зміщуватися. Тут подача виконується до лицевої. Простріл Твердохліб у воротарському майданчику, але пробити йому заважають захисники суперника. Доволі високий темп демонструють обидві команди з перших же хвилин. Дуже якісно себе демонструють криворіжці і намагаються якомога швидше та за рахунок меншої кількості передач доставляти м'яч у чужий штрафний майданчик. Подача відбувається на ближню стійку. Відбивається Кривбас, але підбирання, удар Кузика! Там була ціла серія рикошетів, здається. Буде ще один кутовий тепер з протилежного флангу, але міг, до речі, уже в самісінькому дебюті забивати Денис Кузик у ворота своєї колишньої команди. Там ще й Пастух намагався якось підставити голову. Іван Дібанго тренується за індивідуальною програмою. Важка травма була у Дібанго, тому поки що його повернення на поле не форсують. Зараз удар по воротах. Задирака пробиває.
Можливо, дещо сумбурно виник цей момент. М'яч підібрав Задирака, майже з лінії штрафного майданчика пробивав, але не влучає він у площину воріт суперника. Дивимося ще раз. Тут Микитишин поліз в обіграш відразу на трьох-чотирьох суперників. Зараз Проспер проривається. Проспер виконує прострільну передачу. Ще один удар від Яшарі. Ну, але поки не летить м'яч у площину після ударів Мухарема Яшарі. Проспер на фланзі зумів розхитати Бекаваца. Конате впорався із цією прострільною передачею від нігерійця, але далі підбирання залишилося за Яшарі. Гра поки що триває. Проспер тікає від твердохліба. Проспер. Проспер входить до штрафного майданчика. Проспер не встигає виконати прострільну передачу і блискуче у підкаті відіграв Володимир Вілівальд. Там уже з останніх сил Проспер намагався тягнути м'яч. Ну і зараз нігерійцю, схоже, теж знадобиться допомога. Але цікавий епізод ще за участю Бекаваца та Рябова. Рябов там після того моменту ще досить довго тримався за стегно. Ну а це фінальна стадія атаки. Якісний підкат у виконанні Вілівальда. М'яч від себе відпустив Проспера і, власне, цим скористався центральний захисник Кривбаса. Не встиг навіть підвести погляд Проспер у цій ситуації, аби оцінити. Так, видивляється партнерів. Ні, все ж таки на ближнього, на Асінора. Асінор на фланзі проти Юрчица. Асінор хитає свого суперника. Асінор виконує передачу до штрафного у Пастуха. Щоправда, удар головою не виходить. Ну, все ж таки вдалося центр-форварду ЛНЗ розхитати свого суперника на фланзі, виконати подачу. Яшарі передачу виконує у центр штрафного. Удар і не влучає. Тут на мить здалося, що м'яч у сітці опиняється, але в сітку м'яч влучає тільки з зовнішнього боку. Дідик там на дальній стійці відкривався. Капітан ЛНЗ Роман Дідик. Ще раз дивимося. М'яч дійшов таки до дальньої стійки. Зараз Яшарі вмикається по правому флангу, дещо пригальмовує, залишає на Проспера. Проспер. Подача, удар від Асінора. Перший удар у площину у нашому матчі, але з цим ударом доволі спокійно впорався Олександр Кемкін. Пробиває Марк Асінор. До речі, не дивно, що саме він завдає першого удару у площину. Насправді, на початку нинішньої кампанії Марк Асінор перебуває серед лідерів українського чемпіонату за кількістю ударів. Мендоса. Передача до штрафного майданчика. Горін виграє другий поверх. Підбирання на протилежному фланзі за Микитишиним. Микитишин. Простріл. Удар. Удар Вілівальда. Не забиває Вілівальд. Там, щоправда, трішечки раніше виникли певні сумніви по Конате. Ось Конате досі залишається лежати у чужому штрафному. Але який же момент створює Кривбас уже під завісу першого тайму.
Ну, начебто вдавалося підопічним Віталія Пономарьова перегравати свого суперника у першому таймі, але найнебезпечніший момент стартової 45 хвилинки створює саме Кривбас. Дивимося. Подача до штрафного майданчика. Удар! Вілівальд! Ось так Кривбас відкриває рахунок на старті другого тайму. 53-я хвилина. Володимир Вілівальд, який мав супермомент наприкінці першого тайму, з другої спроби все ж таки розпочатує володіння Олексія Паламарчука. От буквально тільки-но я згадав про те, що Паламарчук не пропускав у своєму новому клубі, і ось перший пропущений. Забиває Володимир Вілівальд. Надзвичайно важливий гол. Для центрального захисника це перший гол у нинішньому сезоні. Ось поки що рефері не дає сигналу про відновлення матчу. Зараз уся увага до Анастасії Романюк та Олександра Омельченка. Ну ось ця ситуація. Ще раз дивимося, руки на спині є. Наскільки відчутним був цей поштовх? Ну, схоже, що доволі відчутним. Вердикт Клима Заброди. Порушення правил. Проспер залишає м'яч у межах поля. Проспер виконує передачу. Конате грає на випередження. Ейнел підбирає. Ейнел розвертається. Ейнел пробиває! Пробиває повз ворота. Футболіст із Кабо-Верде. Перевагу тут досі утримують футболісти ЛНЗ, але тільки одне влучання у площину. Ейнел. Ейнел пробиває знову за меж штрафного майданчика. Нагадаю, що попередній поєдинок цих команд у минулому сезоні саме тут у Черкасах завершився в нічию 0-0. А ось тут порушення правил Яшарі. Яшарі не розуміє такого рішення арбітрів. Падає Араухо у боротьбі з Яшарі. Пастуха і в багатьох силових дуелях, в принципі, виглядав доволі корисним Євгеній Пастух. Зараз подача до штрафного майданчика. Конате підіймає м'яч у повітря. Далі Конате вибиває, але точно на ногу супернику. Удар Кемкін! А ось